Щодня ми чуємо свідчення, як люди, відписуючись від брехні, пропаганди, агресивного контенту та слухаючи Слово Боже, здобувають свободу. Ісус Христос сказав: «І пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить». Тому за рік на канали місії «Слово Боже» підписалося до двох мільйонів людей. Відео, які ми створюємо, переглянули близько двохсот мільйонів разів за останній рік. Запрошуємо вас приєднатися до місії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, де кожен день виходить інформація про нові відео на наших каналах Ютубі. Дивіться ці відео з откровеннями та духовними піснями, псалмами і наповнитесь вірою, перемогою, прощенням, божественним зціленням та свободою від будь-якого демонічного рабства. Нехай Бог благословить і збереже вас. Напишіть нам, якщо ви потребуєте молитви, підтримки, спілкування та психологічної допомоги.